Добре, єсть. Девляшевський Давід, Бабич Олександр. Готовий, Давид? Оп!
Давай, Давид. Добре, наліво. Швидше. Давай, шукай, шукай, шукай зразу. Прямо, прямо, біжи, біжи, біжи прямо, швидше. Направо. Право. Та біжи давай, Давид, що ти зупиняєшся? Ще один, наліво. Назад вертайся. Уважно, Давид, бач, шукай зразу.
Бабич Олександр, Галюк Олександр готується. Готовий, Саш? Оп!
Давай, давай, Саша, давай, назад. Прямо, прямо, біжи, прямо. Прямо. Не зупиняйся. Направо, Саша. Давай, давай, ще, ще, ще. Ще шукай, давай наліво. Наліво, давай ще раз, давай. Давай, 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 давай. Ще один.
Добре, молодець. Все, все, все.
Все, Саша, молодець. Але бач до кінця, не зупиняйся.
Галюк Олександр, Вергун Василь.
Лесик.
Готовий, Саш? Оп!
Давай, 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 наліво. Добре, направо. Давай, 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 давай. Наліво. Давай, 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 давай. Ще раз.
Чотири.
Наліво.
Добре. Вергун Василь. Готовий? Оп! Останній. П'яста Іван, Цяцюк Андрій готується. Готовий, Ваня? Оп! Останній. Добре. Цяцюк Андрій, Демський Артем. Готовий, Андрій? Оп! Останній. Добре. Демський Артем, Герега Віталій. Готовий? Оп!
Давай, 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 наліво, наліво. Швидко. Давай, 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 наліво, ще, біжи швидше, швидше, Артем, молодець, давай ще. Давай, давай, направо, швидкість. Ще один, давай, прямо, прямо, прямо.
Чотири. Добре. Герега Віталій, Свистун Лев. Готовий? Оп!
Давай, давай, Віталій. Давай, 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 направо. Швидкість. Добре, направо. Давай, давай, добре, Віталій, швидко. Ще раз, давай, право, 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 право. Давай, ще один наліво. Швидкість.
Добре.
Лесь, в сторону, Лесь,
Свистун Лев, Лунів Давид. Готовий? Оп!
давай, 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 наліво, наліво, наліво. Молодець, ще давай. Наліво. Давай, давай, давай. Направо, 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 швидко. Наліво.
П'ять, молодець, єсть. Лунів Давид, Шумахер Тимофій. Готовий? Оп!
Давай, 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 вертаємося. Направо, швидкість, Давид. Добре, прямо, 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 Давид. Добре. Наліво, наліво. Давай, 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 давай. Прямо. Останній, давай, біжи.
Добре. Шумахер Тимофій, Шумахер Максим. Готовий? Оп!
Прямо, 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 давай. Добре, наліво, швидкість, давай. Давай, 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 направо. Добре, направо. Тьома, давай швидше, Макар.
Добре, єсть, хорош.